Російська армія завдала удару по Харкову дроном нового типу під назвою «Черніка». Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. За даними Defense Express, дрони «Камікадзе» цієї серії виготовляються у двох варіантах: легка «Черніка один» та важча «Черніка два» відповідно. Перший номер – це безпілотник типу «літаюче крило», виготовлений з пінопласту. Максимальна дальність ураження до вісімдесяти кілометрів, висота польоту до півтора кілометра. Запускають дрон з катапульта або з рук. Здебільшого застосовують проти автотранспортної техніки та піхоти. Черніка під другим номером має більшу бойову частину, яка призначена для враження бліндажів та важкої техніки. Також він має збільшений радіус дії до ста кілометрів, обладнаний функцією автопілоту до визначеного району цілі. До речі, що цікаво, Черніку вже порівнюють, ну, принаймні, от якщо про Defense Express згадували фахівці, так само інші порівнювали з «Молнією». Це примітивний, направду, значить, дрон. Його не можна порівнювати, звісно, з шахедом, який несе там близько до п'ятдесяти кілограмів бойової частини. Молнія і Черніка, наскільки я розумію, в десять разів менше, там, зокрема, близько трьох-чотирьох кілограмів бойової частини, але відтак тут і зазначено, що вони здебільшого спрямовані там на руйнацію якоїсь техніки, то можна його порівняти, наприклад, з тим самим еф пі ві, напевно. Хоча це можна е, співставити з першою серією Черніки, вже друга має збільшену дальність польоту і, я так розумію, відповідно, збільшену вагу. Про технічну специфікацію, напевно, краще розпитати в наших гостей, які знаються більше на цьому, але цілком очевидно, що росіяни воліють зменшити витрати. До речі, про це і Путін говорив, що вони на В П К і на озброєння мають зменшити фінансування, і вони мають якось здешевити процес виробництва цих самих дронів, тому що виробляти дрони шахеди, там умовно по двісті тисяч доларів, це дороговартісна історія. Краще, я так розумію, з точки зору росіян, виробляти більше дронів, менш ефективних, але щоб їх було справді більше, щоб це були цілі рої, а відтак нашим силам протиповітряної оборони було складніше з ними впоратися. Хоча я нагадаю, що на тлі загроз, які пов'язані з модернізацією шахеди, застосуванням штучного інтелекту, у нас вже створені спеціальні загони по збиттю цих самих шахедів.
Ну а ми далі поговоримо про те, що Головне управління розвідки виклало відео роботи партизанів на тимчасово окупованій території Запорізької області. двадцять шостого червня бійці опору спільно з ГУР підірвали залізничне полотно. Рух російської військової техніки був паралізований на тиждень. першого липня окупанти відновили рейки та шпали. Та коли пустили по них товарний потяг, трапився ще один вибух. Виведений із ладу локомотив. Ключова логістична артерія знову заблокована. Ну і ми раді зараз вітати в нашому ефірі Олега Каткова, воєнного експерта, головного редактора Defense Express. Вітаємо вас, пане Олеже.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Отже, ми щойно обговорювали інформацію від мера Харкова про те, що росіяни вдарили по місту дроном Черніка. І хотіла вас запитати, що це за дрон і в чому саме його небезпека застосування у місті, в міських умовах.
Як і будь-який далекобійний, ну, точніше, він не значить дуже далекобійний, це фактично черговий аналог ланцету. Він, навіть я сказав, трохи ближче до молнії, тобто це категорія так званих баражуючих боєприпасів. Тобто є рівень еф пі ві дронів, які там мають там, до декількох, ну, до п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів, є ланцети, це про сорок, п'ятдесят, шістдесят кілометрів. І от якраз цей Черніка, він фактично у цій самій категорії, ну, як і молнія. Тобто він на кінцевій ділянці все одно керується безпосередньо оператором. Ну і далі вже починається там на дальностях там, сто кілометрів та більше вже інші рішення. Щодо цього виробу, то він фактично, ну, виступає в категорії трохи менше, ніж навіть ланцет, що з точки зору бойової частини. Там вага її за оцінками до кілограма, тобто нуль сім кілограма, до, до одного, скоріше за все, має, може бути. І його, за наявною інформацією, вона потребує певного підтвердження, у дрона є до наведення на ціль, тобто він на кінцевому етапі польоту може, ну, скажімо так, навіть у випадку, якщо його задавити ребом, то все одно продовжить якийсь там прямолінійний політ. Але це, знов-таки, така інформація, яка потребує підтвердження, тому що, знов-таки, виріб поки що, ну, не те, що одиничний, але не такий масовий, як на кшталт ті самі, ті самі ланцети, наприклад, чи молнія. З точки зору виробництва, то можна відмітити пінопластовий корпус, тобто це рішення, які вони відпрацювали, зокрема, на Гербері, яка теж... Так, все правильно, на Гербері, тобто це дрон хибна ціль, яка робиться з пінопласту та фанери. І такі рішення саме для цього баражуючого боєприпасу вони також використали.
Я поточню стосовно молнії Черніки. От ви слушно згадали про пінопласт, а відтак і про молнію раніше говорили, що це є примітивний дрон. В чому полягала потреба у росіян запустити виробництво, саме винайти і запустити саме цю Черніку, причому одразу в кількох модифікаціях, якщо в них вже була натомість молнія, то ми ж порівнюємо, типу, це одного класу дрони.
Різні виробники. Все різні виробники. Тобто тут важливо пам'ятати про те, що Р Ф витрачає на війну сто сорок мільярдів доларів, це сорок відсотків їх бюджету, і це дозволяє їм, ну, просто коли будь-хто говорить, я хочу там виробляти там щось для війни, то приїздить, ну, умовно, приїздить два КАМАЗи з грошима і висипають їх прямо тобі на подвір'я.
Ну, вони завалюють будь-які проблеми грошима, тому в них і є і молнії, і оці от черніки, є варіанти перетворення шахедів на баражуючі боєприпаси з камерами.
Угу.
Вони можуть їх закуповувати в Ірану, робити самостійно, робити гербери, робити пародії, робити шахеди, гарпії та, та інше там подібне. Тому це просто та ситуація, коли кожний замовник, кожний виробник отримає своє замовлення.
А скажіть, будь ласка, ну, повертаючись до Черніки, які слабкі місця у цього дрона і як з виявленням його, наскільки засоби РЕБ і П П О справляються?
Ну, засоби П П О відносно цієї, відносно протидії цьому дрону, він, ну, скажімо так, це не той засіб, тому що ніхто його збивати там зенітною ракетою не буде, мобільні вогневі групи – це не шахеди, щоб, ну, так от безпосередньо. А це та сама ситуація, коли, знову ж таки, по Харкову прилітають і молнії. Тобто, якщо не помиляюсь, були повідомлення і про це. Ну і по іншим містам, від яких до кордону чи до фронту, відносно Харкова, то це, мені здається, це одночасно і фронт, і кордон, можна так взагалі говорити. Що й до Сум ми говоримо про все ж таки фронт, а не кордон. Але коли вони, ця відстань вимірюється у декількох десятках кілометрів, то, звісно, там можуть прилетати такі вироби. Протидія – це, в першу чергу, засоби радіоелектронної боротьби, які мають завадити і безпосередньо навігації цьому дрону, так і управлінню на значній ділянці. Тобто, знов-таки, їм керує оператор під час цього польоту, ну, принаймні, має керувати. Або він вказує просто польотний маршрут, і тоді він летить за навігацією, і тоді вона глушиться за допомогою засобів пригнічення супутникової навігації. Або, якщо він керує їм на руках, керується саме канал управління. Ну, це, звісно, просто сказати, от треба поставити заваду на канал управління. То водночас ми ж розуміємо, що РЕБ і це завжди така ну, історія з радіоелектронною боротьбою, це завжди така гонитва наших рішень проти ворожих контрзаходів і навпаки. Тому, ну і треба знов-таки підкреслити те, що це означає просто більшу потребу у створенні суцільного поля радіоелектронної боротьби, організації, дуже складної організації всієї системи. Тому що, знов-таки, то треба пам'ятати, що РЕБ працює в обидва боки.
Ну, до речі, ви про Угу.
Умовно кажучи, давайте зробимо так, щоб ні жодний дрон там в районі Харкова не літав. Ну, тоді і наші не будуть. Ну, це також повинно ми розуміти цю складність.
Ви про... Ви про шахеди згадали, і не можу не згадати факт збиття на Сумщині шахед, модернізований там інноваційний шахед, значить, М С нуль нуль один, серія така в нього якась, значить, його вже назвали цифровим мисливцем. Це ніби новий етап саме через те, що він дещо по-іншому кардинально працює, ніж його попередники. Зокрема, тут і про висоти, і про швидкість, про те, що може без джі пі ес працювати, більш стійкі до ребів.
І працюють вони роями. Там один визначає цілі, інший його наводить, він безпосередньо б'є. Так само він може сам адаптуватися до визначення цілі, обирати пріоритетність. В мене питання, от я вже на початку згадував про те, що на такі виклики ми створили новітні підрозділи. Це вже не про стрілецьку зброю, не про кулемети, а про так само дрони. Наскільки це може бути ефективним?
Може бути ефективним, покаже практика. Тут, я ще не помиляюсь, то вже в уряді прямо сказали, що рішення відносно українських зенітних дронів має продемонструвати себе у найближчі декілька місяців. Тобто відповідь на те, чи реально зенітні дрони буде відповіддю на ці виклики, ми знайдемо лише на практиці. Знов-таки, у нас немає ніякого підручника, де подивитися, оце треба робити. Немає жодного іншої країни, яка має такий самий досвід, тому ми первопроходці. І зенітні дрони ніхто зараз у тій формі, яку, вочевидь, ми виробляємо, не використовує. Ми піонери у цьому. І тому о, важко брати на себе відповідальність і говорити, що це має там сто відсотків працювати, чи буде працювати з дев'яносто відсотковою ефективністю, чи шістдесятивідсотковою, тобто ніхто навіть відсоток не говорить. Тому, знов-таки, лише практика покаже ефективність, і будемо сподіватися, що вона покаже таки правильність цього рішення і вкладення ресурсів у зенітні дрони. Але просто немає прикладу. Ми, я особисто сподіваюся на те, що зенітні дрони покажуть свою максимальну ефективність і будуть працювати знов-таки проти і не тільки шахедів, а й проти таких загроз, як от РФ кліпає, ті самі молнії і все те інше. Тому що знов-таки збивати дрони необхідно дешевим засобом, який ти можеш виробляти у тій, у більшій кількості, ніж ворог може виробляти засоби ураження. Для розуміння, якщо ворог клепає лише шахедів сто одиниць на добу, то Україна має і може насправді, і саме тому от відповідь зенітні дрони, вона, мені здається, має всі ознаки того, що це правильна відповідь. Україна може виробляти декілька сотень зенітних дронів на добу, які потрібні для того, щоб збивати, звісно, не лише шахеди, а для того, щоб збивати і ті молнії, там черешні, черніки, що вони там вигадають, не так важливо.
А в російських шахедах, от, зокрема останньої цієї розробки, про які ми вже згадували, виявили, значить, Microelectronics і Nvidia і інших виробників провідних світових компоненти, які опікуються там десятиліттями створенням новітніх програм, значить, програмного забезпечення до комп'ютерних ігор, до різноманітних програм з проєктування інженірингу. І в цій частині тоді логічне питання: якщо вже російські шахеди, вони масово, ну, якщо не масово, то вже використовують активно штучний інтелект, який може бути наступний крок в цьому спрямуванні, наскільки вони можуть бути ще більш загрозливими?
Ну, тут все ж таки треба розділяти. Шахеди зі штучним інтелектом – це не шахеди, шахед – це окремий виріб. Тобто тут просто за...
Але він називається «Шахед». Він теж називається «Шахед», просто там інша серія йде, модифікація.
Я впевнений, дивіться, тобто це ми його називаємо шахед.
Угу.
А насправді є Гербера, є, ой, вибачте, є Герань два, є Гарпія А один, і є інші індекси, які якби дозволяють розрізняти. Тобто, коли ми просто, щоб не було у наших глядачів уяви про те, що ці шахеди, які сотні на добу запускаються, ще й будуть одночасно і реактивними, відшукувати цілі, і там якісь рої над містом будуть майоріти і атакувати це, що бачать, і такий устраюють просто апокаліпсис. Ну, тому що і так, мені здається, ну, не, не, не треба при, прибільшувати е, ну, реальні загрози, які і так страшні. Тобто тут, якщо розповідати казки про сіли орди тих шахедів, які будуть з, з штучним інтелектом. Тут важливий аспект в тому, що ворог у цьому рухається, водночас знов-таки питання використання штучного інтелекту, машинного зору на одиничних зразках, що зараз відбувається, поки така тенденція, коли, коли ворог оцінює, наскільки ці удари будуть ефективними, тому що ці всі рішення, вони дорогі насправді. Тобто вони підвищують вартість цих виробів. Є питання ефективності виявлення цілей. Чи може, наприклад, штучний інтелект розрізнити макет від справжнього танку? Тим паче якісно зроблений. Як він буде орієнтуватись на місцевості, якщо, наприклад, зміниться погода, освітлення, все та інше. Тобто безліч технічних питань, які поки вирішуються. І чи будуть вони вирішені, це питання. Чи буде це рішення доцільне економічно, також питання. На жаль, у Р Ф вміють рахувати гроші, і вони приймають відповідні рішення за, ну, за результатом. От вони для того, щоб масштабувати шахедів до сотні на добу, потратили просто мільярдні, мільярдні кошти об'єктивно. Там вони платили золотом Ірану. І на, на розширення такого виробництва в них пішли, пішло два роки. Тобто ми повинні розуміти і доводити строки та будь-яких таких рішень.
Дякуємо вам за ваші фахові роз'яснення. Олег Катков, воєнний експерт, головний редактор Defense Express, був гостем у цій порі. Говорили про модернізацію засобів враження країни-агресорки.